Вітаю вас, друзі! Сьогодні я міг би не записувати для вас це відео, а ви могли б його не дивитися, тому що ми усі могли б не прокинутись через нову ракетну атаку російських загарбників. Але я дякую нашим силам протиповітряної оборони за те, що вони працюють сьогодні як титани. Для росіян нова ракетна атака – це завжди радість.
Разбор по мощнейшей атаке российских ВКС.
Оскільки реальних результатів російські загарбники цією атакою не досягли, довелося знову щось вигадувати. То вони вигадували казочки про Петріот, а тепер вони вигадали цілий новий район у Києві.
Это взрывы в Днепропетровском районе Киева.
Але раділи вони недовго, бо самі зрозуміли, що їхня атака була неефективною.
На данный момент известно, что не все ракеты долетели до своих целей. Это вот по ночным сведениям.
І це справді так, тому що, як повідомляють самі окупанти, одна з їхніх ракет впала у тимчасово окупованому Криму, а наші сили протиповітряної оборони знищили 29 із 30 ракет, які летіли по наших об'єктах, що усе одно не заважає пропагандистам розповідати про десятки влучань.
Было отмечено более 10 прилетов по предполагаемым местам хранения и перегрузки БК.
На Одещині російська ракета завдала шкоди одному підприємству, і цілком очевидно, що там не було абсолютно ніякої детонації БК. І ще уламки російської ракети впали на Київщині поблизу дитячого садочка, де авжеж був центр підготовки бойовиків.
Раньше находился центр подготовки иностранных наемников. Предположительно, прилет пришелся по этому объекту.
Росіяни вміють займатися тільки тероризмом та воювати проти цивільного населення. І тому, друзі, я вас вкотре закликаю, допомагайте Збройним силам України, щоби ми могли викорінити це зло. Ну а тим часом у тимчасово окупованому Криму для росіян і справді з'явилися погані новини щодо їхньої логістики, тому що там якісь невідомі добрі люди підірвали залізничні колії. Це вам не ракетами стріляти у дитячий садочок. І обговоримо із вами сьогодні останні актуальні події. Я постійно кажу, що ніхто так не вміє принижувати так звану Росію, як сама так звана Росія. І так сталося учора, коли так звана Росія продовжила свою участь у зерновій угоді.
Во-первых, мы подтверждаем объявление президентом Турции продление на 2 месяца Черноморской инициативы.
На самій Росії цю новину сприйняли як величезну зраду. Під відео до Маші Захарової почали приходити росіяни та обурюватись у коментарях. І тоді Маша Захарова ці коментарі повидаляла і закрила їх взагалі. Я вам нагадаю, друзі, минулого року росіяни кричали про те, що вони вийдуть із зернової ініціативи після того, як було атаковано їхні корита у нашому тимчасово окупованому Криму. Ті самі корита, які, наприклад, сьогодні вночі пускали по нам із вами ракети. Але тоді росіяни не передбачили, що наші союзники і ми зможемо спробувати реалізувати зернову ініціативу і без самої Росії.
Работа в совместном координационном центре в Стамбуле была продолжена без участия российских экспертов.
Как это так? Это получается, России указали, в общем-то, на место, что ли? Что типа, <laughs> можете говорить что угодно, но корабли идут.
Коли росіянам вказали на їхнє місце, вони були змушені повернутися до зернової угоди.
И возобновляет реализацию соглашения «Инициатива по безопасной транспортировке зерна и продовольствия из портов Украины».
Участь так званої Росії у зерновій угоді є вкрай непопулярною на самій так званій Росії. Росіяни постійно кричать, що не можна продовжувати свою участь у ній, особливо після того, як прилітає по їхніх об'єктах.
Мы так сокрушаемся по поводу зерновой сделки. Если Киев посылает дрон уже на Кремль, зачем нам нужна эта сделка?
Крім того, російські посадові особи постійно скаржились на те, що їхня частина угоди не виконується. Мовляв, вони не можуть постачати нікуди свій аміак і заробляти гроші.
Экспорт аммиака должен был быть запущен параллельно с вывозом зерновых. Однако этого так и не произошло. Украинская сторона в СКЦ все это время отказывалась даже обсуждать вопрос разблокировки аммиакопровода Тольятти-Одесса.
Пєсков важко видихав, Лавров постійно плакав, і вони натякали, що, можливо, так звана Росія припинить свою участь у зерновій ініціативі.
Время, собственно, сжимается, как шагреневая кожа. Условия сделки не выполнены.
То здесь практически ничего не сделано.
Ну і російські пропагандисти обіцяли, що так звана Росія обов'язково у середині травня, 16 числа, якщо точніше, вийде з угоди.
А 16 мая оно перестанет действовать. В мае, скорее всего, мы из этой сделки выйдем.
Новость последних минут. Зерновая сделка, срок которой истекал сегодня, продлена еще на 2 месяца.
Ви знаєте, друзі, я, звісно, не впевнений, але мені здається, що це чергова величезна перемога російської дипломатії.
В современных очень жестких условиях будет День Победы российской дипломатии.
На
Тобто їм ця угода невигідна, вони нічого взамін не отримують, тільки скаржаться та ниють, але потім беруть і продовжують у ній свою участь. Ви можете запитати, а чому так відбувається? Ну, тут є декілька факторів. По-перше, сама так звана Росія сподівається, що колись, можливо, вона зможе постачати свої добрива та заробляти на цьому. По-друге, є ще великий китайський брат, який наполягає на тому, щоб так звана Росія брала участь у угоді.
Китай поддерживает баланс и эффективное осуществление Черноморской инициативы.
Ну і по-третє, є іще Туреччина, якій зернова ініціатива дуже вигідна, тому що вона також на ній заробляє. І відповідно Ердогану напередодні другого туру президентських виборів треба отримувати ну хоч якісь перемоги, щоби показувати це своїм виборцям. Тому так звана Росія просто не мала вибору.
Потому что турки с нами-то торгуют, конечно, и общаются, но.
Но поки Туреччина наче як заграває з так званою Росією, все одно ми отримуємо турецькі касетні боєприпаси і бронеавтомобілі. Цього недостатньо, звісно, але це хоч щось. Російські ж пропагандисти, схоже, взагалі насміхаються із самих росіян, які дуже обурені участю так званої Росії у зерновій угоді. Вони практично ніяк не коментують цю тему, зате розповідають, що скоро розвалиться Америка.
Как, глядя на это, можно назвать Америку крутейшей, величайшей и так далее страной?
Проте от Соловйов, начитавшись новин, у тому числі про зернову угоду, вже мало не плаче.
Да плохо все, на самом деле. Вот реально говоря, вот если смотреть, то у меня такое ощущение, что не хватает нам какого-то интегрального подхода. Вот я смотрю, и никто не верит ни в какие наши красные линии. Все считают, что делать можно все, что угодно.
Ну так, так воно і є. Із так званою Росією можна робити усе, що завгодно, немає жодних червоних ліній. Тому Україна, відповідно, буде і надалі принижувати так звану Росію, буде звільняти свої території і буде отримувати іще більше і більше нового озброєння.
Вот можно вот разок изменить традицию, можно до Москвы не доходить.
Нет!
Нет, не нет, а да.
Не додають росіянам оптимізму також новини і із фронту, із Бахмутського напрямку.
Бахмут – это не Сталинград, как нам говорят, да, это огромное кладбище русских солдат.
Для наших сил оборони ситуація у Бахмуті і на Бахмутському напрямку залишається доволі складною. Якщо казати як є, то зараз Збройні сили України контролюють буквально останні будівлі у Бахмуті. У той самий час росіяни захоплюють руїни Бахмута. Ви можете побачити, що лишилося там від будівель, і вони це називають освобожденням. Дещо відрізняється ситуація на флангах. Якщо подивитися на мапу бойових дій, яка відображає приблизну ситуацію, то можна побачити, що сили оборони України просуваються сьогодні на флангах на Бахмутському напрямку, а На мапі російських окупантів ситуація для них іще гірша, що, власне, не заважає росіянам розповідати, як вони усіх побіждають.
В целом удалось отбить первую атаку противника по охвату наших флангов в Артемовске.
Подразделения южной группировки войск сдерживали противника на флангах штурмовых отрядов. В результате наступательных действий подразделений воздушно-десантных войск занят более выгодный рубеж обороны.
Міністерство війни так званої Росії продовжує нас із вами тішити прекрасними формулюваннями. То у них жести доброї волі, а то відхід на більш вигідні рубежі внаслідок наступальних дій. Із Міністерства війни, як завжди, знущається та глузує тимчасово живий Пригожин.
К сожалению, те территории, которые ЧВК «Вагнер» месяцами отбивала у противника, в том числе в районе Клещеевки, которые утрачены на сегодняшний день подразделениями Министерства обороны, это и есть тот самый более выгодный рубеж.
Ну і по факту місто Бахмут вже припинило своє існування. Це можна дуже добре побачити по супутникових знімках, які були зроблені рік тому і буквально ось днями. Там вже немає жодної цілої будівлі, і там немає де тримати оборону. І ви навіть не уявляєте, які титани наші військові, які сьогодні продовжують там битися.
В ході боїв наші підрозділи, не дивлячись на те, що не маємо зараз переваги в особовому складі, снарядах і техніці, продовжують просуватися на флангах. На відстань за цю добу від 150 до 1700 метрів вдалося нам пройти.
Найменше, що ми можемо сьогодні із вами зробити для справи оборони України, це підтримувати і далі допомагати Збройним силам України. Тому що тільки завдяки українській армії ми із вами продовжуємо жити. Тільки завдяки українській армії Україна продовжує існувати, і тільки завдяки українській армії так звана Росія рано чи пізно зазнає нищівної поразки.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.